Номер три. Вид додаткового доходу в компанії Оріфлейм. У нас ще є така система балова. В кожній країні своя валюта, компанія Оріфлейм майже чи більше, ніж в шістдесяти країнах, тому є балова система. За кожен продукт начисляються бали. Одна помадка там скількись балів, аромат скількись балів. І в кучі ці бали сумуються, і за них ви отримаєте процент. Е, якщо ви отримуєте чотириста п'ятдесят балів, самі зробили чи групою, у вас вже виходить три відсотки. Е, за дев'ятсот балів у вас виходить дев'ять відсотків. І так пішло, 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 зростання. І чим більше ви набираєте процент за бали, тим більше у вас ще буде знижка за ваші замовлення, за ваші покупки. І ця знижка теж буде дораховуватись, е, до вашої, до вашого кешбеку і буде вам нараховуватись у ваш гаманець. Це теж окремий такий вид додаткового доходу, якщо конкретніше, кому цікаво, я розповім, але в загальних рисах ми просто виходимо на процент. І чим вищий у вас процент, тим вищий у вас буде додатковий дохід.